Сьогоднішнє відео присвячено короткому огляду частини земельних зон Дарницького району міста Києва, а саме земель, котрі розміщуються поряд з озером Вирлиця, Карасівка, Тягле та Небреж. Звернення до українців, котрі бажають жити в європейській країні. Якщо ви будете поступати ось таким чином та перетворювати наше навколишнє природнє середовище у сміттєзвалище, то ніякої Європи вам ніколи не бачити.